Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, великий привіт. Сьогодні з сонячної, неквапливої Вінниці. Неділя, всі відпочивають, але не квапливо ідуть, знаєте, так навіть якщо і з якимись пакунками або по справам, то не квапливо. А сьогодні хотіла вас запросити на огляд невеликих покупок, які здійснили в магазині Сільпо і були сьогодні навіть на ринку. Чесно кажучи, не збиралася, але потрібна була полуниця, то пішла на ринок. Хоча не дуже полюбляю ходити на ринок у неділю, але тим не менш була, зараз покажу, що придбала. В магазині Сільпо придбала ось такі горішки кешю. Цього разу взяла смажений. Хоча зазвичай я показую в оглядах, і хто давно вже в нас дивиться, то купую взагалі горішки просто сушені. А так подумала і вирішила, що кешю може бути сушений, може бути сируватий такий, і тому взяла цього разу смажений. 250 грамів в ось такій упаковці і коштує 156 гривень. В принципі, вигідна була цінова пропозиція, він навіть зі знижкою йшов, був мигдаль і кешю, захотілося цього разу взяти кешю, то взяла в Сільпо, хороша була ціна. Взяла також хлібчик. Хліб у нас закінчився, той, який купували козацький минулого разу. А цього разу взяли булочку французьку, 400 грамів в ось такій упаковці. Це, власне, випічка Сільпо, хто купував, знає. У нас в родині всі полюбляють випічку Сільпо, в них хорошої якості. І хліб цей французький ми куштували, він був білий, а цього разу взяли ось такий, він з насіннячком, там іде різні насіння йдуть, і цього разу взяли саме такий, коштує 40 гривень. Дорожче, ніж звичайний хліб в магазині, який ми коштуємо, але він смачний дійсно. І білий сподобався, і цього разу взяли ось такий. У нас в Скайпарку біля Сільпо є магазин, там, де є косметика корейська, реалізовують. І ми зайшли, я хотіла взяти цього разу маску для обличчя з бамбуку, але з бамбуку чогось не було. І різних торгових марок дивилися, але з бамбуком не було. І побачила, що зараз діють знижки на ось таку торгову, на ось такі маски корейські. Показувала вам теж їх неодноразово, але купувала в Єві. А це побачила, що вони зі знижкою були, так, у них ціна 45 гривень, а зі знижкою мінус 50%, то вони були по 22 гривні 50 копійок. Дві маски обійшлося на 45 гривень. Взяла одну з зеленим чаєм і одну взяла з молочним протеїнами. Масками користуюся раз на тиждень, показувала вам відскрабувати шкіру обличчя і раз на тиждень ось такі тканинні маски обов'язково використовую. І хотіла показати, була сьогодні на ринку. Ринок у нас сьогодні дуже дорогий був в порівнянні з тим, що був на серед тижня. Полуниця була від 70 гривень і до 100, дрібна була Полуниця за 70, середня 80 і вже крупна була по 100. Ось таку полуницю я придбала по 80 гривень за кілограм. Така, в принципі, хороша, велика, не знаю, як солодка, не солодка, але була ароматна. Ось така полуничка з такими, бачите, яскраво вираженими, як я кажу, зернятками, така естетична була полуниця. Полуниця була, кажу, від 70 до 100, була черешня сьогодні. Черешня була на ринку сьогодні 100 гривень кілограм. Взагалі дорогий ринок. Огірки були 45 гривень, 45-50 були, кабачки від 25 гривень до 35 гривень за кілограм, томати були від 70 і вище. Я взяла томати чері. Чері взяла по 80 гривень за кілограм, попросила набрати пів кілограма на 40 гривень. Зробили ось такі томати, манюнічки чері. Найулюбленіше мої з томатів, а коли вже починається сезон, то дуже люблю рожеві помідори. Просто взяти рожевий томат, розрізати його із хлібчиком. Ой, що може бути ще й смачніше, знаєте, це, як завжди кажу, проста їжа, але завжди дуже отримуєш від неї насолоду. Купувала сьогодні зелень, із зелені сьогодні невеликий асортимент купила. Купила ось такий букет рукколи. Тут три пучечка. Взагалі хотіла купити два, мені потрібно, не хотіла щось небагато взяти саме рукколи. Але у жіночки було ось тільки три пучечки. Вона каже, може ви і третій заберете? Я кажу, ну давайте. Вона, в принципі, корисна, ми її вживаємо. По 10 гривень за пучечок рукколи був, то я купила. І побачила, що є вже продають базилік. Він трошки, може, підв'яв вже, але він дуже-дуже такий ароматний. Аромат такий, знаєте, я йшла пішки з ринку і відчувала цей аромат базиліку. Зазвичай цей базилік, який є з такий і фіолетовий, і зелений суміш, то він найароматніший, найсмачний. Ну, це як на мій погляд. Взагалі він там може бути як фіолетового такого кольору, і може бути зеленого, а оця от суміш фіолетово-зеленого, він такий ароматний. Ми в сезон навіть купуємо його, нарізаємо і засушуємо. І потім взимку вже додаємо до страв вже в сушеному вигляді. Покупки невеликі здійснила сьогодні на ринку, вирішила поділитися з вами, подивилися, які ціни зараз на ринку у нас у Вінниці. Це купувала на Привокзальній площі. І хотіла вас запросити подивитися, вже приготували обід. У нас сьогодні на обід борщик зварили і навіть встигли насмажити пиріжечки. Пиріжечки в нас сьогодні з картоплею будуть, тож запрошую вас подивитися, можливо, комусь за ідею буде.
Поділіться, до речі, в коментарях, що ви готували сьогодні на обід, що у вас, що готуєте на вихідних, щоб поласувати свою родину. У нас от захотілося борщу, то ми приготували сьогодні борщ. Борщик зараз покажу вам. Сьогодні варили борщ, але без м'яса цього сьогодні. Просто класичний ось такий борщик, м'яса не клали, кажу, просто звичайний ось зварили такий ароматний, зелені багато, зі свіжими вже овочами такими зварили його, свіжа картопля молода, молода капуста, то ось такий ароматний борщик у нас сьогодні буде на обід. І до борщику у нас будуть ще й пиріжечки. Пиріжечки в нас сьогодні бездріжджові, готували їх на сиворотці, то зазвичай ми готуємо дріжджові пиріжечки, якщо з картоплею, а цього разу вирішили приготувати бездріжджові, але з картоплею. Ось такі пиріжечки у нас, вони ще гарячі, ще, знаєте, парують, але ось так от смакують, вони дуже полюбляємо зі сметанкою їх покуштувати. Домашня випічка, ой, аж слюнка потекла. Домашня випічка – це найсмачніше, що може бути. Взагалі такі пиріжечки можна ж готувати, начинку будь-яку можна взяти, але вирішили взяти, давно не смакували з картоплею, то вирішили цього разу зробити ось такі пиріжечки з картоплею. Хай вам смакує, що у вас там сьогодні на обід, щоб вам теж було смачно в родинному колі. Бажаю вам чудового настрою, гарних вихідних, сонячних літніх і бажаю вам всього самого найкращого, сонечка в душі, родинного тепла. І будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Як завжди, хочу вам подякувати за ваші коментарі, вподобайки, за ваш інтерес до нашого каналу. Якщо у когось є зауваження, теж буду дуже вдячна, якщо будете писати в коментарях. Чекаю вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.